Перед вами композитна черепиця Gerard, а саме профіль Shake, який самий популярний в Західній Україні і взагалі на всій території Карпат, тому що він повністю імітує дерев'яний гонт. І він на даху дивиться навіть набагато гарніше, ніж настояще дерево, якого на сьогоднішній день, в принципі, ніхто не робить по тій технології, яка була колись. І тому, коли є дерев'яний будинок чи якась дерев'яна прибудова, то цей профіль він найкраще підходить. А це відео ми знімаємо для того, щоб знищити міф відносно того, що та кам'яна посипка, яка на цьому профілі відпадає. Для цього ми взяли металічну щітку і взяли самий натуральний лист композитної черепиці Gerard Shake. І саме, власне, починаємо терти. Тою щіткою я постараюся з максимальною силою це зробити, для того, щоб вам було видно, що буде ставатися з посипкою і з листом. Як бачимо, після довготривалого тертя жорсткою металічною щіткою з немалою силою по листі не відпало ні одного сантиметра крошки. Це доказує нам то, що ця черепиця простоїть на даху дуже багато років і цей камінь не відсипеться. Тепер полиємо це місце водою. Простою звичайною водою, як це відбувається з дощем. Зараз ми бачимо, що вода повністю змила весь той начос, який був від щітки, і черепиця після такого знущання стала абсолютно як новенька. Це ще раз доказує нам то, що композитна черепиця є одна з найкращих в світі.